Слава Ісусу Христу! Дорога церква! Хто вже сьогодні вдруге в служінні, це вже шоста проповідь буде лунати за цей день. Я не знаю, як воно вміщається все в нашу голову. Але вірю, що Бог, Він говорить до кожного з нас. Ось, і деколи одне речення, якесь одне слово з тої чи іншої проповіді, воно є якимось відкриттям для кожного з нас. Тому будемо слухати Слово Боже. Так само перед цим хочу передати вітання, так як на вечірньому переважно привіт не передають, так, вже дуже рідко, від Василя Гундича. Ми сьогодні з нашою такою грималівською командою були в нього, і це вже 3 місяці, як він лікується. Ось, дякувати Богу, йому стає краще, ось, але все одно він ще потребує і молитов, і, відповідно, часу, тому згадуємо про нього в наших молитвах. І я вірю, що за якийсь певний період часу так ми зможемо вже його побачити в нас в церкві. Буду ділитися деякими думками із Слова Божого, тому <clears throat> на початку своєї проповіді хочу прочитати це друга книга Царів, 18 розділ, 6 вірш. Друге Царів, 18:6. І тут записано так, такі слова. «І міцно тримався він Господа, і не відступався від нього, і додержував заповіді його, що наказав був Господь Мойсеєві». До цього місця, один такий віршик. І щоб нам було краще зрозуміло, про кого це йде мова, це один із Ізраїлевих царів, цар Юди, про якого ми не раз чули проповідь, його звати Єзекія. Це такий хороший цар, про нього характеристика, Біблія розповідає про те, що це був чоловік, який чинив угодне в Божих очах, так, якщо поділити всіх царів, одні чинили угодне, інші неугодне. То це був цар, який чинив угодне в Божих очах. Написано, що він надіявся на Господа. Ось, і сказано, що такого, як він, не було в той час і не було ті, хто були перед ним. І ще одна така характеристика, яку розповідає нам автор другої книги царів, так, тут сказано, що і міцно тримався він Господа. І я би хотів би сьогодні пороздумувати з вами саме на таку тему «Тримаймося міцно Господа». Тримаймося міцно Господа. Маленька дитина, яка тільки вчиться ходити, їй потрібна допомога, так, з сторони батьків, мама, тато, опікун якийсь цієї дитини. Він тримає цю дитину. Чому? Тому що ми розуміємо, старші, так, що вона не зможе сама піти. І навіть коли вже вона вчиться сама ходити, вона вже може йти без допомоги руки когось. Часто дитина, вона бере руку чиюсь, так, своїх батьків чи іншої людини, і їй так є набагато спокійніше. Тому що ти розумієш, що коли твоя рука, вона є в чиїсь руці, це є певна така, свого роду така безпека. Це є безпека.
Тому триматися міцно Господа – це тоді, коли Його рука, вона тримає нас. Це тоді, коли моя рука, вона знаходиться в руці мого небесного Батька. І декілька думок я би хотів залишити для нас, до цієї теми «Тримаємося міцно Господа». І перша така думка – це те, що нашу руку тримає сам Господь. Нашу руку, брати і сестри, кожного з нас тримає сам Господь. І в книзі пророка Ісаї є таке слово, яке говорить Бог. І це таке пророче слово, яке говорить Ісая від імені Бога про Ісуса Христа. І Бог каже, Ісаї 42:6. «Я, Господь, покликав тебе в справедливості, і буду міцно тримати за руки тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло погана». Бог ще забагато часу до народження його сина Ісуса Христа тут на землю, він мав таке пророче слово про свого сина, так? Бог син, Ісус Христос. І він каже, я буду міцно тебе тримати за руку. І коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, коли Він був тут на землі, ми можемо побачити, що справді Ісус, Бог, Отець, Він тримав його за руку. Скільки разів люди вони хотіли вбити, вони хотіли його десь підловити. Сатана, він випробовував різними способами, щоб Ісус, він не звершив цю місію спасіння для людства, для кожного з нас. Але Бог, він його вів, він тримав Ісуса. І коли були важкі моменти, здавалося, Ісус зараз здасться, так? В Гефсиманському саду написано, ангел прийшов, додавав йому сили. Бог, він піклувався про свого Сина Ісуса Христа. І що цікаво, Ісус, коли він був на землі, і він проводив таке порівняння і казав, що він є пастир добрий, то Євангелист Іван, він говорить такі слова в 10 розділі, 28 вірш. І я, тобто Ісус говорить, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може з Отцевої руки. Та як Бог, він тримав Ісуса Христа, коли Він був на землі, то свого роду, знаєте, це такий, як кажуть, прообраз, таке порівняння. Ісус, Він говорить і каже, що я буду тримати кожного з вас. Якщо ми є вівці, так, нашого пастиря, нашого доброго пастиря, то наш добрий пастир, він каже, я буду вас тримати, я вас не залишу. Ніхто, каже, ніщо, ніякі обставини, вони не вирвуть вас з моєї руки. Тільки один момент – це коли я сам собі скажу, Господь, я хочу йти сам. Так, коли я заберу свою руку від нього.
Але коли ми довіряємо своє життя Йому, написано, ніщо не зможе вихопити з Отцевої руки. І в книзі Псалмів сказано, рука моя буде з ним, і рамено моє, або сила моя зміцнить його. Тому пам'ятаємо, брати і сестри, те, що нашу руку тримає сам Господь. Не людина, на яку ми можемо покластися, яка є впливова, так, яка багато може щось вирішити в цьому питанні, в цьому житті. Тому що настануть такі моменти, коли ці люди, вони нічого не вирішать. Вони не зможуть вирішити. І ми тоді, знаєте, в кінцевому результаті ми все одно зрозуміємо і прийдемо до того, що Бог, Він рішає. Бог, Він той, хто тримає, і Він той, хто дає нам силу. Друга думка – це те, що Він знає краще. Бог знає краще. В книзі Псалмів псалмоспівець Давид, він говорить такі слова, 138-й псалом з другого вірша. «Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, як вже, Господи, знаєш те все». І Давид, він говорить, що наскільки справді Бог, він все знає. Ще коли ми хочемо щось, можливо, сказати в молитві, так, щось розповісти Господеві, і тільки думка приходить, то Давид каже, ти вже її знаєш. Ти знаєш, каже, мій шлях. І Бог знає нашу життєву дорогу кожного з нас набагато краще, ніж ми. Тому що Він більший, Він бачить наперед. І ми з вами співаємо таку пісню, так, часто, знаю, пам'ятаю, на Новий рік співали. Ти знаєш шлях, хоч я його не знаю. Панує спокій у душі моїй. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, ми не знаємо, що буде через там тиждень, місяць, ми цього не знаємо. Але коли ми довіряємо своє життя в руки Господні, то ми можемо сказати справді, Бог, ти даєш нам спокій. Так, ми хвилюємося, ми переживаємо, ми десь падаємо, але Він той сильний Бог, який знає, і коли ми будемо надіятися на нього, Він нам допоможе. Він той, хто нас веде. Я вже одного разу на одній з проповідей проводив цей приклад, ну, подібний, ось, але хотів би так само сьогодні до цієї проповіді привести його. Десь за 4 роки, 3-4 роки до повномасштабної війни, яка в нас була, ми з братами з нашої церкви, з інших церков Тернополя, ходили в гори, мали такий християнський похід в гори. І там було багато різних команд, десь близько 150 людей там було. І в нашій команді було 10-12 хлопців. І на початку треба було вирішити, хто буде капітаном або поводирем нашої команди, тому що ми були в горах без годинників, без телефонів, і треба було пройти певний шлях, маршрут. І я знаю, вибрали Вітю Сидія, він був нашим таким поводирем в той час. І що цікаво, знаєте, що ні Вітя, ніхто з нашої команди, ми не знали, куди йти. Ми не знали дороги. Але я собі збоку розумів, та ти не відповідальний, знає, він знає, там, як то йти, все, куди краще. І ти довірявся йому, хоча я розумію, що і Віті, певно, було дуже багато питань, куди йти.
І знаєте, коли ти не відповідаєш за якісь речі, а є хтось, хто відповідальний, от навіть в земному житті так, ми кудись їдемо, щось хтось організовує. Ти розумієш, є відповідальна людина. І ти просто довіряєш їй, що вона знає краще, вона знає, що робити, вона тобі просто говорить, і ти йдеш за цією людиною. І знаєте, на тій дорозі, коли ми йшли, виникало дуже багато питань, ну, скільки то йти, куди йти. І люди, які були на тих стояли пунктах, вони говорили нам таку фразу, два слова вони, і казали: довіряй процесу. І коли ти чув це слово «довіряй процесу», ти собі давав думку, мені не ставало спокійніше від тих слів, коли мені хтось сказав «довіряй процесу». Коли я от питаюся, а коли вже якийсь перевал, коли там нам їсти дадуть, ще щось. А ніхто тобі нічого не говорить, каже, довіряй процесу. І знаєте, коли я почав собі думати про духовне от життя, от це фізичний якийсь так похід в гори, а в духовному розумінні ми так багато хочемо знати, от, Боже, а що буде завтра зі мною? Так от щось сталося, Господи, я хочу знати. А Бог каже, довіряй мені. І деколи від цих слів, знаєте, ти собі думаєш, Господь, я би хотів якогось більшого відкриття. Я би хотів знати конкретно, що буде завтра, так, що от буде з нашою країною, коли вже завершиться це все. І хочеться нам, як людям, знати набагато більше. Але в цьому є суть оцих слів «довіряй Богу». Довіряти Йому – це означає, що я не знаю, що буде, але Бог, я тобі довіряю своє життя, я довіряю життя своєї сім'ї, і я просто хочу покласти всю надію на тебе. І якщо ми це робимо, якщо, знаєте, ми не шукаємо десь, знаєте, в сторону не відходимо і не починаємо вирішувати десь ті питання, які, здається, мав би вирішувати Бог, а на нашу думку, здається, вони не вирішуються, то оце, знаєте, є перевіряння нашої віри і довіри до Господа. Тому Бог і Слово Боже, воно нас закликає, щоб ми вчилися довіряти нашому Господеві. Тому що Він знає краще, Він знає нашу дорогу, Він знає наш шлях. І остання така думка – це те, що Його рука нас проведе. Нам важливо триматися нашого Господа міцно, тому що Його рука нас проведе. Те, що нашу руку тримає сам Господь, те, що Він знає краще, це не означає, і знаєте, брати і сестри, це не є така свого роду страховка для нас, що в наше життя не прийдуть проблеми. Ніхто не застрахований, ніхто не, знаєте, не може нам сказати, що коли ти прийдеш до Христа, твоє життя зміниться. Так часто говорять, і воно справді так є, життя міняється. Але якщо скажуть людині, знаєте, що ти прийдеш до Христа, в твоєму житті ніколи не буде проблем, всі хвороби зникнуть, в тебе буде все добре, це неправда. Тому що будуть проблеми, будуть переживання, будуть хвороби, і, знаєте, будуть багато виникати питань до Господа, Боже, де ти є. Але що цікаво, що в цих обставинах нам потрібно пам'ятати, що Бог, Він є з нами, Він нас не залишив. І Ісая, він говорить такі слова: «Отож, бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати». В іншому перекладі сказано, не зменшила, щоб рятувати. Чи Господня рука не спроможна спасти?
Божа рука, вона не стала сьогодні, брати і сестри, коротшою, щоб спасти кожного з нас, щоб допомогти нам в тих наших обставинах, які ми проходимо. Бог веде кожного з нас по-різному. По-різному життєва наша дорога. Пригадаймо з Біблії такий приклад, цікавий тим, що він якраз теж така думка до цієї теми, це історія про Лота. Коли вже Лот з Авраамом вони розійшлися, так, тому що була велика отара, почали сварка. І написано, що Лот, він пішов, він вибрав околиці Содому і Гомори, він оселився біля них. Він собі подивився, там земля була гарна, дуже хороша. Через певний час написано, що Лот, він вже був в Содомі і Гоморі, в околицях вже там. І коли прийшли мужі від Господа, щоб знищити Содом і Гомору, ці міста, за їхнє беззаконня, за їхню аморальність, то там є цікава така думка. Це Буття, 19 розділ, 16 вірш. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Тут не сказано, чому він вагався, Лот. Є багато різних думок, але сьогодні не про це. Сам факт того, що коли він вагався, то сказано, через велику Господню до нього любов, Бог, він використовує цих мужів, так, і він бере за руку Лота, всю його сім'ю, і він виводить з цього місця. І знаєте, коли ти читаєш такі от приклади Слова Божого, вони десь дають надію, знаєте, вони дають якусь радість, що Бог тебе проведе, так, як там Петра з в'язниці, він чудним способом, він може звільнити тебе. Але знаєте, скільки є в Біблії і набагато, певно, що більше тих моментів і прикладів, коли не був такий щасливий кінець. Ми знаємо диякона Степана, учнів Ісуса Христа, які пройшли непростий шлях, і їхній кінець, він, можна так сказати, з людської сторони, він не був щасливий. Це не була звичайна їхня смерть, яку вони хотіли собі чи бажали. Багато було таких моментів, як сьогодні ми вже чули на ранковому служінні, де Ігор Богданович він проповідав, коли ти не знаєш, чому так стається, коли в тебе немає відповіді на ці питання. Але що Біблія нам говорить, що Ісус нам каже? Ісус говорить, каже, страждання зазнаєте в світі, але будьте що відважні, я світ переміг. Ми би хотіли, знаєте, уникнути оці страждання, ми би хотіли пройти нашу життєву дорогу, знаєте, так, щоб не мати ніяких проблем. Але, знаєте, а чим тоді би ми потім, коли наше життя воно буде наближатися до завершення, чим ми зможемо поділитися? От з людьми, з дітьми, знаєте, з нашими внуками. Просто сказати людям, коли в людей якісь є проблеми, чи змогли би ми їм чимось потішити? Знаєте, якщо проповідник, якщо людина, вона проходить, говорить, тільки все добре і, знаєте, немає ніяких в житті її проблем, то стоїть питання, що я можу навчитися від цієї людини?
Ну, чим вона може допомогти, чим вона може мені поспівчувати, якщо вона не проходила нічого, ніяких проблем, скорбот, страждань? Як вона може поспівчувати людині, в якої є сьогодні сльози, в якої сьогодні є втрати? Вона не зможе цього зробити. Але ми повинні пам'ятати, брати і сестри, про те, що Христос каже: будьте відважні, я світ переміг. Я є з вами, я є біля кожного з вас. В нашій країні вже майже 3 роки триває війна. І це кожен з нас, ми знаємо, ще місяці, декілька днів, і це вже майже 3 роки. Вчора собі переглянув таку інформацію, думаю, цікаво, скільки тривала от Перша світова, Друга світова війна. Тому що вже всі говорять про завершення чи про перемир'я, про припинення вогню. І як в Слові Божому сказано, що всі говорять про мир, знаєте, але по факту його немає. Ну, далі продовжується війна. Перша світова війна, вона тривала 4 роки, 3 місяці і 2 тижні. Друга світова війна, вона тривала 6 років і 1 день. І от ми вже розуміємо, що так, ще місяць і вже 3 роки в нашій країні йде війна. Це не світова. Так, але ми розуміємо, ну, з якою, кажуть, країною-гігантом зустрілася наша країна, яка напала на нас. І в кожного з нас може виникати теж оці питання: Боже, скільки ще? Господи, скільки ще терпіти, скільки ще має пролитися оцих сліз, крові, скільки має це все ще тривати? І знаєте, відповіді на ці питання сьогодні, ми не маємо. Якщо на початку, знаєте, війни ще дуже багато ми чули різних пророцтв і казали там тоді, тоді, ми десь всі десь надіялися, о, справді, може тоді буде. То сьогодні, знаєте, так же думаєш, ну цікаво, хотіли вже щось почути, нове, якесь таке просто сказано, там, що от в липні цього року, ну, все, завершення. А його нема і нема. І Біблія чітко говорить, каже, як перевірити ці пророцтва. Якщо пророк говорить, а воно не збувається, то це слово не від Бога. Це просто людина могла сказати в своєму розумінні, так, в якихось, може, бажаннях, так, щоб, ну, як ми, українці, ми би хотіли, щоб вона вже завершилась. Ми не знаємо, але ми повинні пам'ятати, Ісус каже, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І що би не сталося, так, якою б долиною сьогодні ми б не йшли, брати і сестри, кожен з нас сьогодні, пам'ятаємо, що Його рука, вона нас веде. І Він сильний нас провести через ті обставини. І більше того, Слово Боже говорить, каже, вірний Бог, який не попустить, щоб ми випробовувалися більше, ніж можемо, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Бог сильний допомогти нам. Бог сильний підкріпити наші фізичні сили, наші духовні сили, тоді, коли ми знемагаємо. Коли ми, здається, вже зараз ось-ось ми свою руку десь відпустимо від Христа, так ми десь залишимо, Бог сильний підняти нас і сказати: стій, вставай, ходи зі мною, я тобі допоможу. І сьогодні, роздумуючи з вами, брати і сестри, над цією думкою, тримаємося міцно Господа. Хочу підбадьорити себе і кожного з нас, справді, щоб ми трималися Господа, щоб я тримався Господа, щоб я своєю рукою тримався Його. І пам'ятаємо, що нашу руку тримає Господь.
Якщо Він нас тримає, ніщо і ніхто не зможе вихопити. Друге, це те, що Він знає краще. Наш Бог, Він знає наш шлях. Він знає, що нас чекає, Він знає, куди нас повести. І пам'ятаємо те, що Його рука, вона нас проведе через всякі долини, через всякі вершини, які б не були і не траплялися в нашому житті. Бог сильний нас провести, тому що одне з імень, як є нашого Бога, про яке ми читали і згадували в час Різдва, це є Бог сильний. Тому давайте ми в нашій молитві ми подякуємо нашому Господеві, що Він нас веде і що Він є сильний Бог. Амінь.